На сьогодні в Одеській області сформовано 35 баз для майбутнього зимового експлуатаційного утримання. Сьогодні підготовлено більше 260 одиниць техніки для зимового утримання, щоб здійснювати очистку автомобільних доріг. Також підготовлена дуже велика кількість матеріалів, таких у вигляді як пісок, як сіль, як дизпаливо, як бензин. Також підготовлюються дорожні підприємства, враховуючи ситуацію з можливою проблемою з опаленням, тобто переходити на альтернативні джерела живлення. Тобто дорожники всі на робочих місцях готові тримати Одеську область, дороги Одеської області в проїзному стані. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Укравтодор, служба автомобільних доріг тісно співпрацює з військовими адміністраціями, з військовими угрупуваннями, з військовим командуванням. Виконуються роботи в більшості на замовлення військових, тобто це об'їзні дороги, це ремонти надважливих артерій автомобільних доріг, які минулі роки не були відремонтовані, або тих об'єктів, які пошкоджені внаслідок військової агресії. Це сама перша задача – максимальна співпраця з військовими служби автомобільних доріг. Також, звичайно, підтримуємо основні магістралі, така як Київ-Одеса, Одеса-Миколаїв, Одеса-Рені в проїзному стані, враховуючи великий трафік, враховуючи роботу портів, враховуючи зернову домовленість, де все вивозиться тільки автотранспортом до цих портів. Тобто підтримання їх в надлежащому експлуатаційному стані. Є ще багато роботи, які в цьому році ми плануємо довиконати. Це те ж саме ремонт автомобільних доріг по ініціативі військового командування області. Продовжити в тому ж дусі і підтримувати проїзний стан автомобільних доріг.